Пані Ірино, скажіть, будь ласка, а хто ухвалює от рішення про евакуацію? Це Київ чи все ж таки адміністрації на місцях, в залежності від того, на які бойові дії очікують, на яку зміну інфраструктури очікують вже під осінь і під зиму? От за ким остаточне слово?
Остаточне слово за адміністраціями. Все-таки керівництво ОВА аналізує ризики, вони мають при своїх штабах комісії спеціальні, які колегіально розглядають питання поточні, а також прогнозують, як буде виглядати ситуація у майбутньому. І лише тоді, коли вони мають такі рішення, вони звертаються письмово до уряду. І уряд або приймає рішення про обов'язкову евакуацію, або ні.
А скажіть, а якщо буде повернуто тепло або електрика, населення буде передислоковане назад в свої домівки? Чи до весни, до закінчення активних бойових дій ви взагалі не радите людям і думати про повернення?
Не раджу і всіляко закликаю евакуюватися до початку холодів. Донецька область, Херсонська, Запорізька, Харківська частина, так. Хто може, давайте будемо помаленьку, планово переїжджати. Переживемо зиму і, дасть Бог, навесні будемо говорити уже про повернення.
Ну, трошки детальніше, якщо можна, про ці три області, бо зараз вся увага прикута до них. Власне, чи повністю області будуть переїжджати, скільки людей ви плануєте перевезти, знов-таки, які терміни?
Щодо обов'язкової евакуації, рішення прийнято на рівні держави лише по Донецькій області. Інші області зараз аналізують і розглядають питання часткової окремих районів евакуації, де йдуть невпинні обстріли, де неможливо відремонтувати водопостачання, газопостачання. До прикладу, Миколаїв досі без води, і їм дуже важко, так, вони шукають усі шляхи. Я зараз повернулася з Миколаєва, з Миколаївщини. Їм дуже важко відновити водопостачання. Люди щодня стоять у чергах, щоб отримати воду. Дякуємо волонтерам, всім міжнародникам, хто допомагають, але взимку, як ви розумієте, буде ще важче.
Пані Ірино, а куди переселяють цих людей, от, зокрема, з Донецької області? Чи вистачає місць для житла? Чи вистачає шкіл? Як з навчанням дітей? Взагалі, як це все ви робите? Це неймовірно просто. Я розумію, ну, яка праця стоїть, та, і вас, і вашої команди за цим всім. Але людей завжди зупиняє, а чи буде де жити, а чи буде де працювати, а чи будуть у мене гроші, а чи моя дитина піде до школи, а чи буде вона гірша, ніж там діти на тих територіях, де живуть діти постійно. От, ну, такі от питання побутові зупиняють людей від переселення, навіть попри загрозу.
Ви дуже праві, пані Наталю, люди бояться, бояться невідомості, так, і розуміють, що і там страшно, і там важко, але чи не буде ще гірше, коли люди покинуть свої домівки і поїдуть у невідомість? То хочу усіх запевнити, ви бачили, і журналісти зараз, і зараз показують, і щодня це роблять, за що я їм дуже дякую, як відбувається евакуація, до прикладу, Донецької області. Відразу в поїзді беруть документи і повністю оформляють документи і виплати. Тобто є довідка ВПО. Перші виплати відразу на пероні. 2200 людина отримує готівкою. Укрпошта разом з Укрзалізницею, програма Міністерства соціальної політики виплачує. Житло безкоштовно для багатодітних родин, додаткова допомога, для людей з інвалідністю додаткова допомога і увага. Все продумано. І тому я ще раз і ще раз закликаю евакуюватися. Якщо держава оголосила евакуацію, то ми повністю беремо на себе покриття усіх видатків, необхідних для того, щоб люди комфортно, наскільки це можливо, прожили цю зиму.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, от уряд ухвалив рішення, згідно яким більше внутрішньопереміщених осіб зможуть отримати прихисток. Зокрема, певний обсяг витрат погодилось взяти на себе Товариство Червоного Хреста, що допоможе дуже сильно, як написано, розвантажити державний бюджет. Можете розказати подробиці?
Так, і сьогодні відбулася ще одна завершальна вже нарада щодо цього. І з 1 жовтня дійсно тим людям, які будуть надавати прихисток нашим внутрішньо переміщеним особам, за кожну особу буде виплачуватись 900 гривень. Зараз це 450. На опалювальний сезон за кожну людину додатково 900 гривень. І дійсно Товариство Червоного Хреста в Україні зголосилося допомогти державному бюджету і взяти на себе частину відповідальності фінансової. Так, ми досягли усієї згоди. 6 вересня буде підписано меморандум, до 1 жовтня всі необхідні постанови будуть прийняті.
Угу. Спасибі вам величезне. Ну, можливо, ще одне запитання до вас. От у вас міністерство називається реінтеграції. А чи розробляє, я розумію, війна, ви займаєтеся переселенням, сльози, горе, ви знаходите людей, перевозите їх. А чи займається ваше міністерство зараз розробкою стратегії от якраз реінтеграції тих територій, які зараз окуповані? Я поставила це запитання Олексію Данілову. Я спитала, а якою мовою ми будемо говорити з тими людьми, які от зараз на окупованих? Що у нас буде спільного після 8 років життя нарізно? Він достатньо радикально відповів. Глядачі сьогодні побачать це інтерв'ю в 22:15. А що ви скажете? Як реінтегруватися з ними?
Як ви знаєте, ситуація кардинально змінилася після 24 лютого, так, коли почався широкомасштабний наступ Росії на територію України, і територія тимчасово окупована збільшилась, збільшився і масштаб, і характер цієї окупації. Я, до прикладу, зараз говорю про Херсонську область, про частину Запорізької області, частину Харківської області.
І те, що ви зараз бачите і чуєте деяких, перепрошую, ідіотів, які стали колаборантами і голосно кричать про те, що ми навіки з Росією і так далі, це ви чуєте лише малесенький частинку відсотка людей, які там. А тисячі, десятки тисяч людей мовчки намагаються вижити, не беруть паспорти, не йдуть на жодні референдуми, не йдуть на співпрацю, працюють, живуть і намагаються вижити. І повірте, ми чуємо їхнє мовчання і зробимо все, щоб вони повернулися якомога швидше.
Дякуємо, пані Ірина. Спасибі. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була в ефірі загальнонаціонального телемарафону.